Ні далеко, ні близько, серед зелених карпатських гір розташоване файнезне село Брустури, яке тепер належить до Космацької об'єднаної територіальної громади. Славиться село своїми вправними майстрами, а вміють тут і прясти, і ткати, і пацьорки селяти, і різьбити, і вишивати. Та все ж найкраще вдається місцевим майстриням і майстрам вдосконалюватися у давньому ремеслі виготовлення сирних коників. Не рік і не два замислювали, мріяли, думали, як би то краще зробити, щоб увесь світ почув про це диво. І всі ці мрії вилились, вихлюпнулись, виіскрились, зануртували, як молоко у дійниці, і стали фестивалем. Можливо, ще не таким всеоб'ємним, не аж таким велелюдним, бо ж війна, але свято було.
Це гензді моя прабаба Юстина Якиб'юк. Вона є занесена у технікумі в Косові. Вона народжена 1886 року. Потім робила моя баба після прабаби Юстині, потім тут лишилася нанашка Матійчук Марія Юрівна з 29-го року. І потім, як я се оженив, 35 років, після того моя Марія зайняла, нанашка сказала, що я лишаю на вас садибу, все, і ви лишаєтеся тут. Ну, Так.
ліпити коники. І прибули з усіх усюд гості, а серед них і Валентина Дем'ян, голова експертної ради з питань нематеріальної спадщини України.
Дуже приємно бути частиною цієї громади на цьому святі, вшановувати людську творчість, людське прагнення до прекрасного і взагалі разом з вами бути на цьому святі.
Спільно з головою експертної ради Валентиною Дем'ян ми знаходимося також на святій землі української культури, на такому чудовому осередку, який тільки за останні місяці подарував Україні нематеріальній культурній спадщини багато елементів, проявів нематеріальної культурної спадщини. І ви просто в цьому моменті молодці. Щирі також вітання за вашу професійну таку невтомну роботу. І сьогодні, знаходячись тут, бачачи цей яскравий елемент української нематеріальної спадщини, хочу сказати, що ви молодці, що дійсно це унікальна традиція, яку слід вивчати, досліджувати, популяризувати, представляти. І впевнена, що після нашої скорої перемоги дійсно цей осередок буде центром якраз унікальної культури сирного коника.
Завдяки благословенню Всевишнього і захисту воїнів Збройних сил України, учасники фестивалю, будемо сміливо іменувати так це свято, і їх гості змогли відчувати себе дійсно празнешно.
Шановні, дорогі наші ґазди, ґаздині та ґаздівські діти, поважні господарі, представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, депутатський корпус, колеги-депутати, засоби масової інформації. Сьогодні воістину величний день в Космацькій територіальній громаді, прекрасних Карпатах, село Брустури. Ви знаєте, ми сьогодні йшли із бажанням зустрітися з вами, із невичерпним джерелом енергії, натхнення, зустрітися з майстрами, які своїми витворами славлять не тільки Косівщину, Прикарпаття і Україну. Я щиро дякую ідейникам, натхненникам, організаторам і всій нашій культурно-мистецькій родині за сьогоднішній духовний, патріотичний і такий майстерний захід. Дякую вам велике всім організаторам. Я впевнена, що наш сьогоднішній день пройде з великою любов'ю до нашої держави, з великою любов'ю до Господа Бога і великою вдячністю Збройним силам України, нашим захисницям і захисникам. Слава Україні! Героям слава!
По щирих привітаннях всі гості стали свідками народження сирного коника.
Веселенькі, сонце на вас грія, росте трава зелененька, квіточка лелія. Росте трава зелененька, ягоді чорниці. Наїжтеся, напийтеся, файні молодиці.
Але молока нівроку, тьфу-тьфу-тьфу. Дай Боже худібці Аби миром, аби це і наше.
Аби мирно вся людська та й наша, аби всі миром.
А зараз будемо гледжити молоко, та й сир робити.
Маємо сидіти і глядіти, і робити сир, з чого робиться коник.
Так, отак цідимо молоко. Складаємо в марлю і 4 рази, і 6 разів,
Аби десь не попав шкам. Ну, таке скоро.
аби чистеньке було тако. І кладемо ще часом хвою кладемо, як дуже багато.
Кидаємо марлю, га.
Ні в року. Напевно, доброго попоїла.
У нас і напасла отавки.
І є гляк, і зараз гляджимо. Це гляк з молодого шлунка з теляти. Отако поливаємо. І з цього будемо, сироватка відділиться, буде сир. І отакий сир.
Отакий з цього молока, отакий буц. О.
Такого сиру кроїмо у гарячу воду. Отак. Робимо коники, бо зараз Ілія ближиться у Прокураві храмовий день, наробимо коників і помолимося Богу, підемо продавати. Але би ти все зібрала гарно.
А що мені, мамусику, збирати?
Та маєш нову спідничку, та й вишиту сорочку, ти йдемо, ну, на отпуск у нас до Пакурєве, але це треба, аби нас пізнавали люди, аби по вбирі, що ми з Брустур, то є кожного села своє вбиряк. Космачі інакше, у Прокураві інакше, у Брустурах інакше.
Був ватаг на полонині, пастушив корови, випасав. І з того молока він виготовляв сир. І одного разу хлопець зажурився, що має подарувати дівчині, коли прийде з полонини. І він якось впав кусочок сиру в гарячу воду. І ватаг дістав ложку і вибирає. Він був тягучий, зробив він дирочку. Получився колачик. І так він виготовляв вироби. Потім засушив, але він ще пробував робити колачика і коника. Коник, що він на полонині були коники, і він так, щоб вийшло. Так витяг він ніжки, потім вушка, і так ці вироби він засушив. Потім, коли прийшов додому, і подарував ці вироби цій дівчині.
Додому подарував своїй дівчині.
І від того часу ця традиція поширюється до нинішнього дня.
Відтак, ну, говорили давні люди, що ці сирні коники з сиром, це скорше, як писанка писалась. То гаряча вода, це сіль. І це все муситься у руках, ні в рукавичках, ні в чим. Це треба, аби були руки, живі руки. Отаку гульку, і з цієї гульки виробляємо коня. А ти колачика роби. Отако лапки пише раз.
На середині тако трохи на тулуб і на голову. Вушка, <laughs> ротик. Бачите? І так далі в гарячу воду. Це все в гарячій воді робиться. Лиш усі закріплюється. І задні лапки.
Довго ми б ще слухали й дивилися, як сідлали й запрягали коника, але настав час усім майстриням з Брустурів показати свої вироби. Таке, людоньки, дехто й ніколи не побачить, а хто побачить, то може й раз у житті. Коники, птахи, вершники, бербениці, троянди, тин, лебеді, капелюхи – всього не перелічити. І все це створено вправними руками і безмежною фантазією людей, які своє ремесло зробили мистецтвом. Освятили меморіальні дошки славним майстриням сирних коників і цілого величезного кам'яного коня. Встановили рекорд України з найбільш ваговитого і твердо постановили: мусить бути у Брустурах фестиваль сирних коників.
Я знаю, що це все недаремно. Просто випадковостей у житті немає. Все з волі Господа. І сьогоднішній, власне, на Володимира, власне, в День державності, так було Богом дано, щоб започаткувати на Брустурівській землі після перемоги фестиваль сирної іграшки. Ми сьогодні раді були вітати на Брустурівській землі гостей, поважних гостей, аби показати наші традиції, наше мистецтво, наші гори, поспілкуватися. Гуцули би ніколи не були справжніми, якби не вміли дивувати світ. Ми сьогодні це зробили. І саме брустурівські майстрині зробили отакого рекордного коника, який занесений до книги рекорду України. Ми його десь про себе назвали, що він має бути переможним конем. Бо одне єдине бажання в кожного українця Десь усі наші бажання, потаємні мрії відходять на задній план. Ми мріємо про одне – про перемогу. Дякуємо сьогодні Богу, що розпогодив небо. Дякуємо сьогодні кожному воїну, який тримає це небо України. Молимося за добро, за мир, за кожну майстриню, руки якої виготовляють оце справжнє диво.
Уже не промисел, а справжнє мистецтво. Так стається, коли є любов до рідного краю.
Я мистецтвознавець гуцульського мистецтва. Тема – це мій предмет, гуцульське мистецтво, це все моє життя. І я тут живу, і тут живе родина мого чоловіка. І цей осередок я знаю більше 30 років. Це одне з найкращих сіл на Гуцульщині. Тому що в кожній хаті це було по кілька чоловік, які робили якісь вироби. Не тільки вироби з сирних коників, але тут було мосяжництво, так само прекрасне різьблення і інкрустація по дереву. І мала дитинка, яка народжувалася, вже вміла ходити і щось трошки говорити, брала, як вони казали, клевчик, молоточок в руки і каже: я роблю касетку. Я хочу робити касетку, це я хочу робити шкатулочку. І це насправді столиця сирних виробів, сирних коників. Тому що ще із родини Юстини Якіб'юк, родички Марії Матійчук, вона її навчила робити сирні коники. І Марія Матійчук, ви бачите, скільки навчила діточок, які вже повиростали і стали прекрасними майстринями, роблять оці твори мистецтва. Я думаю, що Марія Матійчук сьогодні десь дивиться на нас із небес, і вона тішиться і усміхається її душа, що біля її хати, біля її помешкання таке красиве дійство. І найбільше, що мене тішить, що проснулося село настільки, що їхня традиція, це щось їхнє разом із їхнім серцем, їхньою любов'ю до всього святого, до всього родинного, і любов до, побачили ми сьогодні і любов до цього мистецтва. Це насправді мистецтво. Не просто промисел, а ті твори, які ви бачите тут, вони неймовірно красиві і промовисті. Ви будете бачити, як буде розвиватися це село. Ви бачите, яке воно багате, багате на все, не тільки на традиції, але вони стараються робити свої помешкання дуже красивими, дуже привітними. Ну, можливо, ще й дорогу зроблять. А дорогу обов'язково, тому що треба, щоб з наших сіл не їхали нікуди, не виїжджали такі майстрині.
Тому що ми побачимо потім сирного коника десь інде, скажімо, за границею, і будуть там цінують більше. Будь-яке ремесло цінують більше. Тому вчимося у чужих, але своє цінуємо настільки, щоб у нас ніхто це не вкрав.
Зірко сокотити своє, любити, цінувати, плекати та пишатись тим, що маємо можливість живитись силою і творчістю з невичерпного джерела народного мистецтва.